Тато заєць і зайчата вирішили щедрувати. Вивчили щедрівку гарну, хвилюватись було марно, адже вчила їх співати цілий день зайчиха мати. Два синочка та дві дочки вишикувались в рядочок. Тато шлях їм прокладає і щедрівочку співає. Хитра кумонька лисичка дала зайчикам сунички. Сама з літа насушила, ще й щедрівникам вділила. Вовчик-братик яблук дав, він із осені надбав, хоч компоти не вживає, але інших пригощає. А ведмедик дав малини, ще й великі дві морквини, для гостей тримав в коморі. Мишка пошукала в норах, винесла зерна мішечок, білочка сухих грушечок, а бобер кори їм дав, з яблунь дичок наздирав. Завтра підем посівати, посміхнулися зайчата.